Вітаю! Сьогодні зачепимо таку тему для розмови, як трипса на полуниці. Полунична трипса – це один із найнебезпечніших, найковарніших шкідників, які дуже сильно впливають на вашу ягоду. І комахи, і личинки, трипси просто знищують ягоду, створюють на ній таку ледь-ледь помітну коричневу плівочку. І смак ягоди, він збільшується в сторону цукристості, тобто ягода така дуже солодка стає. Зараз ми поговоримо про методи боротьби з трипсою, які кращі, які гірші, та і загалом ви зможете зрозуміти для себе, що вам підійде. Загалом є дуже багато різних препаратів, різних фірм, які випускають ці препарати. Але останнім часом зі зміною клімату, зими у нас теплі, морозів як таких низьких температур теж немає. Тому це і прямо впливає на підбір самого препарату. Трипса, кліщі, всі інші, вони бояться снігопадів великих, вони бояться морозів, але вони зовсім не бояться тих препаратів, які неефективні. Для прикладу, якщо раніше можна було користуватися там препаратами Сингента, то зараз це трошки так тяжкувато, тому що важко знайти дійсно оригінальний препарат. По всіх інших потрібно експериментувати, дізнаватися щось нове, пробувати щось нове на своїй ділянці, і тільки так можна зрозуміти, що вам підходить, а що ні. Також перед вами буде стояти вибір між простим інсектицидом загальної дії і біоінсектицидом, який частково вбиває комах, таких як кліщ, трипса та інші, і більш поблажливий до тих комах, які є корисними. Для прикладу, те саме сонечко, яке є хижаком, яке вбиває трипсу. Можливо, не так масово, але все ж ця комаха відіграє свою роль в популяції трипси. Що б обрав я? Я б обрав би, звичайно, біоінсектицид, тому що все-таки інші комахи теж мають своє місце, вони теж відіграють певну роль у цьому всьому ланцюжку і популяції загалом всіх комах, які живуть на плантації. Я б обрав би, звичайно, Актофіт або Сезар. Чому так? По-перше, вони більш поблажливі, по-друге, вони, можливо, ними частіше треба обробляти, Загалом ось і лист, і цвіт, і все інше, але вони набагато краще, дієвіше працюють, ніж ось ці інсектициди загальної дії. Візьмемо, для прикладу, той самий Актелік, яким ми користувались дуже багато років. Так, він жорсткий по дії на комах. Загалом цей препарат, він кишково-трактової дії, тобто він цементує кишечники в комах і таким чином їх вбиває. Проте зараз, та навіть вже із минулого сезону, Актелік був абсолютно ніякий. Звичайно, це можна списати ще і на те, що, можливо, це був не оригінальний препарат, а десь якісь домішки, хтось десь грався. Проте мені здається, що все-таки він просто був недієвий. Тому ми можемо спокійно експериментувати, пробувати щось нове, але загалом я б в своєму арсеналі по препаратах мав би всього потроху, щоб розуміти, що працює, що не працює. І загалом, коли вже буде сезон ягоди, коли буде цвіт на полуниці і все інше, щоб не ризикувати подальшим результатом, не ризикувати ягодою, яка виросте, обробити це все, і загалом потім вже і результат вас порадує хорошою ягодою. А тепер про біологічні особливості трипси і загалом, як вона себе поводить. Доросла комаха імаго, вона навесні харчується молоденькими листочками. Якщо її популяція самої комахи дуже велика, тобто 20 і більше комах на рослині, таке буває рідко, але буває. Можливо, в майбутньому це буде часте явище, тому що клімат змінюється, дуже тепло у нас на вулиці. Відповідно, це і дозволяє їм добре зимувати. Далі ж, коли рослина починає розвиватися, ось ці всі трипси, вони починають шукати бур'яни, цвіт на бур'янах, плодоніжки, тичинки на квіточках. На бур'янах особливо це відбувається, і починають їх перегризати. Тобто вони ось цим харчуються до того моменту, коли з'являється цвіт на полуниці. Тоді вони масово перекидаються на цвіт полуниці і починають з ним робити жахливі речі. Таким чином вони набирають силу, харчуючись ось цими рослинними клітинами, які знаходяться у квітці полуниці. Вони розвиваються до того моменту, коли у вас з'являється навіть найменша зелененька ягідка. В цей момент вони відкладають личинки в ягідку, і ці личинки живляться вже поживними речовинами в самій ягоді. Вони там розвиваються, вилуплюються і далі йдуть в світ. Тобто далі лишаються на полуниці або десь перелітають, перелазять на бур'яни. Ну і відповідно ось цей цикл він продовжується протягом всього року.
Що б хотілося б відмітити, те, що в більшості трипси дуже полюбляють ще жити і на злакових культурах, тобто пшениця, овес, жито. Якщо у вас поруч є сусіди, які вирощують такі культури, то вам дуже не повезло, тому що ось на цих культурах там буде дуже багато трипси. Тобто ви маєте розуміти, що обробляючи полуницю в таких ситуаціях, ваш сусід теж має обробляти свої злакові культури, щоб не було цього масового переселення з однієї культури на іншу, потім навпаки. Тому це варто попередити. Всі препарати, які потрібні для обробітку, обов'язково з'являться в нашому інтернет-магазині вже десь починаючи з середини лютого. Ми ніколи не тримаємо залишків по препаратах, тобто не закуповуємо їх великими партіями. А ми закуповуємо ось десь приблизно з середини лютого і десь до травня у нас ось це все воно продається. Це все будуть свіженькі препарати. Це буде і Актофіт, це буде і Сезар, можливо, якісь інші препарати будуть, можливо, якийсь і Скай навіть з'явиться. Будемо бачити. Проте ціни будуть хороші, можна буде це все придбати у вільному доступі, відправляємо новою поштою. Тому, будь ласка, зробіть собі про це замітку. Таким було ось це коротеньке відео про такого шкідника, як ТРИПСА. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк на це відео, підписуйтеся на наш канал. Побачимося!